Детальне роз'яснення, що я мав на увазі, коли сказав, що кожен п'ятий, десятий українець хоче поїхати. Що я мав на увазі? Не потрібно заважати людям жити своїм повноцінним життям. Потрібно відкрити кордони, щоб вони собі поїхали. Хтось каже, що це назавжди. По-перше, це тимчасове явище. По-друге, це потрібно для того, що мав я на увазі, щоб режим розвалився. Потім, звичайно, можна повернутися, хто бажає. Хто не бажає, може залишитися чи не повертатися. Поки що давайте спробуємо опиратися цьому режиму. Що потрібно для цього? Самоосвіта. Це перше. Друге. Перестати ходити на мітинги за гроші і слухати політиків. Вони вам розкажуть будь-що брехливе. І перестати слухати адвокатів та юристів, які виступають за вашу утилізацію. Вкладуйтесь краще в мене, підтримуйте фінансово таких, як я. Тому що за такими, як я, майбутнє України, а не за такими, хто нічого не створив, не добився в своєму нікчемному житті. Це я маю на увазі політиків, які спекулюють на патріотизмі за допомогою ботоферм. Саме так. І більш нічого, що вони можуть. Вони лише займаються ботофермами, накручуванням мільйонів переглядів, мільйонів підписників, як це зробив, до речі, президент-самозванець Зеленський. Він самозванець, наголошую, який буде сидіти. Зеля, ти будеш на нарах, як ти це передбачив, але вийти звідти ти не вийдеш. Я тобі це гарантую особисто. Будеш сидіти разом з Зеле... не тільки ти, але і усі президенти України, і Янукович, і всі, за те, що ви наробили з Республікою Україна. Ви повинні відповісти по всім нормам закону, який ви прийняли. Ви винні в знищенні республіки, і за це ви будете відповідати згідно із законом. Жодні адвокати, гроші, зв'язки вас не врятують. Буде справедливий, чесний суд, в якому ви будете визнані винними по всім пунктам звинувачення винний. Крапка. Доказів валом.
Так що не переймайтеся. Якщо що, циган допоможе. Ви, має, ви знаєте, хто такий циган. Знаєте, про кого я маю на увазі кажу. Гео Лерос. Саме так. І саме він також буде вашим обвинувальним актом у судах. За допомогою його ми вас всіх пересадимо. Саме так. І за допомогою інших громадських активістів. Коли і суддів, і прокурорів, і СБУшників посадимо, хто кришував, хто грабував, хто мародерів, МВСників, ДБРівців і прокурорів. Ніхто від нас не втече, навіть за кордоном. Хай навіть не мріють. А якщо вони там плачуть на віллах та яхтах, ці віли яхти ми конфіскуємо рано чи пізно. Рішенням іменем України, звичайно. Україна ж іде у Є С. А Є С буде виконувати рішення українських судів. Це загальна практика Євросоюзу. Тому готуйтеся. Президенти, олігархи вас всіх пересадять. Або буде третій Майдан. Думайте і фінансуйте таких, як я. Тому що за мною майбутнє, за Зеленським лише минуле. Якщо вас цікавить юридична консультація, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація коштує п'ятсот тисяч гривень, в залежності від складності вашого запитання. Вихід із фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Нестандартні на ситуація з Т Ц К та С П тисячу гривень. Що тут сюди входить? Консультація, а також нестандартні поради, якщо перестануть працювати норми права на всяк випадок, про що вам не скаже жоден юрист та правозахисник, такі як Гула, Болтік, Тарас Юрист та інші адвокати. Вони вам, повірте, не скажуть, як захиститися неправовим методом від Т Ц К та С П. Мої практичні поради допомогли вже багатьом людям. Саме так і ніяк інакше. Підпишись на цей YouTube канал, Доб'ємо до десяти тисяч. Хай люди знають правду, що відбувається в Україні та поза її межами. Заповнення заяви в суд – тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд – тисяча п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності запиту. А також ведення кримінальних справ сто - сто п'ятдесят доларів. Саме так. Підпишись, зроби лайк, репост. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, жми в описі до відео реквізити. Тобі це треба.